Просто
Слідопити, це тема.
Зараз будемо проходити спортивне орієнтування, навірно.
Сфотографувати оцей листочок своєю головою.
І як виходить?
Ну, але в мене там один і три мегапікселя, щось взагалі не розмите і розмите, я не знаю. З п'яти меток одну тільки знайшли.
Як з п'яти? Там шістнадцять треба.
Поки що з п'яти, які ми пройшли. <laughs> Все, папа, не затримуйте нас, у нас мало часу.
Алілуя. Воно.